Так, добрий день, діти. Рада вас бачити. Вас теж раді бачити, Дана Блогерівна. Ось ваш тест називається «Мій улюблений блогер». Ви маєте на нього написати біографію, написати, скільки в нього лайків, скільки в нього підписників і коли він створив свій канал. Зараз я вам роздам листочки, і ви будете писати тестик. Зараз ось вам беру. Ага, дякую. Ага, мені теж дякую. Так, дякую. Так, угу. Так. Що там написав Блогерович? Блогерович, я ж тобі поставлю 12 балів за файний тест, за те, що ти здав його правильно. Що? Да ну! А, я написав 12 балів тест! Мене мама похвалить. Стрімер, ти теж 12 балів. Ух, є мать! Yes! Ну так, діти, зараз буде кінець уроку. До побачення. До побачення, Дана Блогерівна.